Привіт, мої любі учні! Ми сьогодні з вами будемо вивчати новий механізм, який буде змушувати запускатися наше авто. Відповідно, якщо на минулому уроці ми розглядали поєднання через ланцюжок, то сьогодні будемо говорити про шестерінки. Звертаю вашу увагу, що на минулому уроці одна з вісей у нас була під'єднана до двигуна. Обертався двигун, внизу у нас була вісь, на якій були розташовані колеса. Є така історія, да? Коли у нас обертав двигун вісь, колеса наші їхали. І таким чином у нас одна вісь була ведучою. Все ніби добре, ну, звісно, все добре. Але тут важливо, дивіться, напрямок обертів двигуна співпадає з напрямком оберту ведучої вісі, коли у нас є ланцюжок. У ролі ланцюжка у нас гумка. Дивіться, звертайте увагу на синій і жовтий деталі. Співпадає напрямок. Отак ми працювали на минулому уроці. Що сьогодні ми будемо робити? Сьогодні ми будемо використовувати шестерінки для того, щоб змусити наш транспорт їхати. Така ж сама історія. Одна вісь у нас буде ведучою, і інша вісь буде, інша вісь буде у нас підключена до двигуна. Дивіться, запускаю двигун, починають обертатися шестерінки, і наш транспорт буде їхати. Але тут дуже цікаво. Я зараз навіть колесо зніму, не буду імітувати нічого. Зверніть увагу на зелену і червону деталі. Коли обертається вісь, яка під'єднана до двигуна, відтворюючи оберти двигуна, напрямок, наприклад, вісі до двигуна є за годинниковою стрілкою, повільно роблю. А напрямок вісі, яка у нас буде обертати колеса, буде проти годинникової стрілки. Таким чином, поєднуючи дві вісі і запускаючи одну з них, напрямки в них будуть кардинально протилежні. В той же час, якщо сюди додати ще одну вісь, то ця вісь буде обертатися так само, як і ця вісь. Чергування через одну вісь буде відбуватися. Це дуже важливо, і я хотіла вам це показати. Отака у нас краса виникає, бачите? І вона буде змушувати наш транспорт їхати. У мене вже є заготовка, я її зробила. Макет прибираю, показую, як це працює по факту.
Заготовка в процесі захотіла розпаду, е, е, розпастися, але ми з нею впораємося. Що я тут зробила? Я відцентрувала цю деталь. Зараз спробую вам показати. Є така історія. Що мається на увазі відцентрувала? Я розмістила так, щоб вісь у мене була посередині, щоб між колесами і деталями однакова відстань була. Додала у мене фіксаторів не так багато, тому додала фіксатори, які для дротів взагалі використовуються, але відстань оця однакова. Тут додала шестерінки, бачите? Дивіться, щільність цих шестерінок. Як так зробити, щоб вам зовсім добре було видно? Щільність цих шестерінок має бути неперевершеною, вони мають чітко одна до одної бути, примикати, як би мовити. Да? Коли у нас основний механізм вже зібрано, тоді вже можна долучати колеса. Щодо колес, сьогодні будемо використовувати манюнік. Манюньки. Де друга манюнька? На моделі залишилася, зараз зніму. Обмежений ресурс по деталях у мене є. Манюньки, бачите, на однаковій відстані більш-менш вони є. А сюди у мене є класнючі колеса. Зараз покажу, які. Збираючи на камеру, я промазую. О, краса. Зараз другу використаю. От такий транспорт у нас вийшов. І не трактор, і не гоночне авто. Давайте спробувати його запускати. Отже, я підготувала вже планшет, я підготувала наше авто. Зараз я трошечки, мабуть, все далі розташую. О, є ця історія. А, що ми робимо? Спочатку ми підключаємо до хабу. Є, да? Як я вас вчу, перша швидкість у нас невелика. Невелика через те, щоб різких рухів у нас не відбулося, тому що ми не знаємо, куди що у нас зараз буде їхати. А так я точно знаю, що нічого поганого з нами не трапиться. Є наша програма, швидкість, оберти, запускаємо. І наше авто поїхало. Повернемо його зараз. Ви чуєте цей звук? За рахунок цих пимпочок, бачите? Він шикарний просто. Зараз ще покажу. О-о. Повертається наша крошка-малишка.
Отже, така краса у нас з вами виникла. Я трохи допрацювала програму, ви її бачите зараз у себе на екрані, да? І запускаю її зараз на виконання відповідно. Так, щоб запустити, я ж натискаю. Скажіть мені, будь ласка, основна ваша задача. Чого тут бракує, щоб машина їздила весь час таким чином? Зараз покажу, приберу планшет. Запускаю. Отже, допрацюйте ту програму, яку ви щойно бачили у себе на екрані, щоб машина наша весь час їздила так, як ви зараз бачите. Інші подробиці будуть в Google класі.